У мене температура 37,5. How much? Kitna?
कितना लीजिएगा?
Only beans.
Only beans?
Yeah.
What is this, boss? Guava. Huh? Guava? Норфлоксацин і тінідазол. How much orange?
15.
Коротше, мені зараз потрібна якась дієтична їда. Я, походу, траванувся, напевно, від води чи що. Привіт всім! Черговий день в Індії. Третій день. Я знову пом'ятий, ще не можу ніяк відіспатися. Вчора ляг спати в 4:30 ранку. Поставив будильник на 12, потім на першу. Ну, коротше, перші мене розбудили, спиталися, чи я буду далі там, чи буду залишатися ще на один день. Я сказав, що буду ще. Одним словом, мені треба відпочити трошки. Я не можу ще перестроїтися, у нас різниця 3,5 години. Я зараз хочу просто випити каву. Але проблема в Індії, вони не вміють каву робити нормально. У них нема цих апаратів, вони якусь там якогось порошка роблять ту каву. Непонятно. Так що будьте на зв'язку. Побачимось. <laughs> Намасте. Так, де тут можна каву попити, бляха-муха? Так, сьогодні сонечко вийшло, бачу. Припікає. Плюс душно. Що, я знайшов якусь кафешку, таку більш-менш цивілізовану. І вони мені принесли каву, але це, правда, не з кафе, як вони називають. Такий хліб паратха. Це хліб, там всередині є там всякі трави, там сир, цибуля, коротше. Це приблизно буде коштувати десь в районі 100 рупій, бо тут кафешка трошки дорожча, ніж ці всі. Тут, ну так, цивілізовано, коротше. Ще взяв воду, коротше. Вода 20 рупій. Що, знову вечір, 5-та година, я виходжу на двір. Що сказати, в мене розстройство желудка, в мене понос. Коротше, в мене температура. Excuse me.
हाँ।
У мене температура 37,5. Мене щось трошки починає колбасити. І вже два рази я сьогодні в туалет ходив, там рідкий стілець. Коротше, я, походу, траванувся, напевно, від води чи що, не знаю. Тепер я вже зайшов, був в аптеку, взяв таблетки, там ще якийсь типу сок, там, коротше, дали мені. Чувак там ще по-русски говорив. Аптекар той. Все, сказав не їсти курку. Що ще? Ну, казав, що за 2-3 дня мало би пройти, в принципі. Так що наразі, скоріше всього, що я нікуди не поїду, тому що <clears throat> я не в змозі. Якщо мене зловить в дорозі десь понос, то я не хочу мати проблем. Одним словом, напевно, ще тут продовжу <coughs> своє перебування. Зараз іду, куплю собі ще якісь продукти і буду відпочивати. Я вже не знаю, з чим це зв'язано. Можливо, ще з тим, плюс, що я не виспаний, я виснажений. Буде видно, як там далі. Я там <coughs> наглотався своїх таблеток якихось від поносу. Але думаю, зайду ще до місних, візьму. Там вони за 170 рупій дали мені цих лікарств. Так що будемо бачити. Відповідно, ще так трошки тут пройдуся, кажу. І відповідно пару хвилин познімаю, більше не буду ніде лазити, щоб себе не виснажувати сильно. Все, давай. О, ананасики є. Якісь маленькі. Very small, huh? <laughs> How much is 1 kilo?
60.
60? Okay. I will check later. Okay. Okay, later. Later. How much? 50? For 1 kilo? Too much.
40.
Huh? 40. 40? Okay, later I come back. I come back later. Really. Hello, boss. How much bananas?
50 rupees.
Huh?
50.
Too much. No, just tell me price.
12 banana 40 rupees.
40 rupees. Okay. I come back later. I just check. Okay, thank you. Ну, банани, бачите, 12 штук, вони ж якось так рахують. Получається, По 40, ну по 30 можна сторгуватися. How much is the
50 rupees kg. Okay. 40.
40? Okay, come back. Коротше, <clears throat> оранжі віддають за 40. Коротше, дві ж. What is this, boss?
Guava.
Huh? Guava? Ah, it's hard, no?
Soft.
Soft? <laughs> How much is this?
60 rupees 1 kg.
60 rupees 1 kilo, right? Okay. I come back, yeah. I just check first. Так, о, яблучко гімалайське. How much?
50 rupees kg.
50?
Hello. ले लो 70 दे दो।
Huh?
70 rupees. ये देखो बढ़िया वाला सेब है देखो। 70.
Huh?
1 kg.
20?
1 kg.
20? How much? 20?
20.
1 kg 20?
1 kg 20 rupees.
No, how much? <laughs> Ah.
70 rupees.
Okay, I come back, I check price. Каже, що по 70 яблука. Дикі беруть. Guava. How much orange?
50.
Too much? Too much. Коротше, трошки піднімають цінок, не бачу.
Orange.
How much apple?
50 rupees 1 kilo. Indian price.
Okay. Later come back, check. Orange, how much orange?
40 rupees 1 kilo.
Okay.
Market price. Good price.
Okay. I'll come back. А, ось, коротше, є всякі, о, огурчики є навіть. І все. Перчик є. Зеленушка. О, редька така здорова є. Hello, boss. How much?
70.
70? And this?
60.
80?
60, 60.
Huh?
60.
60? Okay, come back. Hey, boss. Так, що тут ще взяти? Зеленушка. Jackfruit?
Jackfruit.
But is good or still green?
No sweet.
It's already, you can eat already?
Yeah.
Yes? Ah. How much?
80 rupees 1 kilo. 80.
Okay, I come back. I check. Just check.
Так. Так, що би тут ще спитатися? Ну, бачите, це все треба готувати. В принципі, я бачу, там народ щось готує на низу. Ну, треба їх просити, чи можна там щось забадяжити. Я би зараз купив би чайок, щоб чайок собі робити там. Я думаю, що в них можна воду заварити. І ginger взяти, лимончик. Ну, коротше, таке для профілактики желудка. Hello, boss. Капуста є, морква якась така червона.
आइए, अदरक नींबू मिर्ची 15 है sir.
Ginger є. Lime, right? Lemon?
15 का पाव है sir.
How much is lemon?
हैं?
How much?
हाँ, एक एक नंबर है, बोलिए।
How much? Kitna?
कितना लीजिएगा?
क्या चाहिए, चुकंदर?
हाँ, ये
How much? How much? 20 rupees?
हाँ।
20 rupees 1 kilo?
नहीं, 15 का पाव है, 60 का किलो है sir.
250?
60 60।
60 for 1 kilo, right?
हाँ।
Okay. Okay, no, later I come back. I just check price.
कितना?
<laughs> Thank you. I want to know. Коротше, чувак по-англійськи не дуже шпрехає. Так, скільки ми вже тут назнімали 5 хвилин, вже 6 хвилин майже. Так, ще трошки пройдуся. Питаюся. За адекватну ціну. Так. Ну, лимончик треба взяти якийсь такий, але якісь лимончики маленькі тут всі. Не розумію, в чому прикол. Так, спеції, блін. Що? Чат масала. Добре, вертаємося помаленьку назад. Поки ще не темно. Спитаюсь, по чому картопля. How much potato? How much? А? 20? Okay. No, later, later. Коротше, картопля по 20 рупій кілограм. Може і менше, якщо би торгуватися. Коротше, мені зараз потрібна якась дієтична їда і не переїдатися сильно, бо воно недобре буде. Помідорчики такі трошки недостаючі.
How much?
70 rupees 1 kg.
And this?
This 60.
60? А. Коротше, огірки по 60, помідори там по 70, ну коротше, плюс-мінус можна торгуватися. Так, я би ще взяв garlic а або чесника. Ну що, приблизно вже з цінами приділилися, можна щось взяти буде. Коротше, зайшов в лавку купити чай. Тут є чай Дарджилінг на вагу. Ну, how much you say? 70?
75.
70?
100 rupees. 100 rupees small packet.
Small.
Yeah.
But I don't need very big, just maybe like this. Yeah, Like this.
Like this? Yeah. That is similar, no problem.
So this one maybe 70 or less.
No, 100 rupees this one.
This one? Let me see how much. <laughs>
If you want big part, 300 rupees.
No, I want small.
Yeah, this is 100 rupees only.
Give me discount. <laughs>
<laughs> मोहब्बत जलाइए।
हाँ?
मोहब्बत जलाइए।
What else here?
I have saffron.
Saffron? No, it's okay. I just want
Your camera is very nice. <laughs>
Thank you. <laughs>
We are from which country?
I'm from Ukraine. Ukraine.
Ukraine.
Yes. Жіночка важить це все зразу. Всякі спеції. Коротше, є всякі-всякі штуки. От. Ну, Прямо.
We have curry Powder also.
Huh?
Curry.
Curry?
Yeah, curry powder.
It's okay, I don't need. <laughs> I just need tea.
No. And coffee also.
You have blended coffee already?
Yeah.
You know blended?
Blended chicory and coffee.
What's that?
Chicory and filter coffee.
Yeah, you know, you put coffee, water, and it's you wait, it's ready. Like this? You know, blended.
Only- No, No.
Beans, but blended. No? No blended?
Only beans.
Only beans?
Yeah.
Because I don't have blender. I want to put hot water and drink straight. Do you have blender or no?
I have, you know Nescafe?
Yeah.
I have.
Only sachet, right?
Yeah. No, the little packet.
Okay, give me 80. That's okay? I already spent too much money, you see? <laughs> Darjeeling.
Yeah.
Okay.
And I will show you.
Not bad.
Ось так, я І дядечка. Ну, коротше, за 80, може, візьму такий пакуванчик Дарджилінга. Ну, може, я трошки переплачу, в принципі, але що зробити? Це є зелений чай.
ठीक, ठीक।
То. Так, це є якась кава. Ага. Ну, це така розтворима кава. How much is this instant coffee?
80 rupees.
80?
Yeah.
Okay. It's okay, okay, thank you. Окей. Що, покажемо, що ми сьогодні накупили. Виключу цей фен. Так, банани. Ось така горстка бананів коштує 30 рупій. Ну, там вийшло 40, бо там. Коротше, 12 бананів коштує 30 рупій, тут 14 чи 15, там за 40. Купив чай Дарджилінг отакий, типу на вагу за 80 сторгувався. Потім такі гранати, вже не пам'ятаю, щось там за 20-30. Ginger. І цей теж десь за 40. 2 кілограма orange ів. Ну, мандаринів, навіть не orange і, такі мандарини. От, за 80. <clears throat> Вода. Вода коштує така 20. Більше коштує 30. Ну і все, і лікарства купив, ось покажу, яке лікарство взяв. Лікарство від поносу, ось якісь такі називаються норфлоксацин і тінідазол таблетки. Це він сказав по 2 в день. І ще є отакі от по 3 в день. Тут щось теж німесулід і парацетамол таблетки. І отакий, типу, сочок. Типу для відновлення рідини і електролітів, які були втрачені від обезводнення. Тобто, сказали по одній такій в день випивати. Вже трошки випив, так. Ну, це ще банани раніше. Все, мені дали чайничок, я собі можу чай пити з джинджером. Лимон ще забув купити. Ну і все, зараз постараюся зробити для вас відео про попадання в Індію зараз на цей стан на грудень 2021 року. І все, буду відпочивати, тому що трошки я сьогодні якийсь обезсилений, маю температуру 37,5. Так що подивимося далі. Буду зараз перекушу і будемо знімати для вас відео.